Evening 47. Your destination is the Paris Fashion Show by Sanguin, one of Europe's leading couture brands. Your targets are Sanguin owner Victor Novikov, a former oligarch turned fashion mogul, and his partner Dalia Margolis, a retired supermodel, an iconic power couple on the global fashion scene, and two of the most dangerous people in the world. Novikov and Margolis are, in fact, the ringleaders of Iago. An enigmatic spy ring that deals in the global elite's most valuable secrets. Unscrupulous and opportunistic, Iago has caused disastrous security leaks all over the globe. When Crimean separatists caused a deadly meltdown at the Odessa nuclear power plant, Iago gave them access to the plant security network. And when the Delgado drug cartel shot down the plane of President Hernandez and his family, Iago provided the classified flight plans. Now, Novikov and Mogolis have obtained a knock list of British undercover agents, which they plan to sell at a secret Iago auction during the Sanguine show. So, our client, MI6, need us to stop the ringleaders before the knock list ends up in the wrong hands. The Sanguine show will be swarming with security, and Viktor Novikov will be the focus of everyone's attention. But despite his posturing, he is merely the money man. The real target is Dahlia Mogolis. Beautiful and brilliant, she is a master manipulator and the true brains behind Iago. Two targets, a highly public event. At first glance, an impossible task. Then again, I do know how you love a challenge. I will leave you to prepare. Так, ну що, перед нами стоїть непроста задача. Треба завалити двох петухів. Ну, коротше, ви цю фігню дивилися на початку. <клух> так. Е нормально. Так, костюм. Діловий. Ну, такий, типу. Е тупо мілфхантер, Класичний. Uh, ну, непогано, але боюся, буду виділятися. Тактичний, ну, це вже занадто жорстко, це з таким туди не проникнути. <кій> <кій> Вибір зроблений. Так. Тайне місце. Ага. Чіо? Вибухівка Бліда... бліде каченя? Звичайно. Right Good luck, Good luck. <coughs> Thank you so much. See? Через парадню? Right in, uh, thank you so much. Good evening, oppa. так хочеться прямо зараз достати стволи ото за Садити йому між очей. Це Вікто Новиков, а не можна. А що мішає? А що мішаю? А що мішаю? Та нічого не мішає. Цікаво, я можу туди пройти? Напевно. напевно, ні, але чом би не спробувати, власне кажучи. Ясно, понятно, добре. Я тут можу прийти? -ха. Такі я неслухняний. Ти ж ти ЗАКРИЙСЯ! Завали. Завели свій скорішнік. Після чого я дуже добре спалився. Не вірите? <плес> Що нормально. Що нормально. Заткнись. Тихо. <плес> да, щось таке собі. Погнали до спроби номер 2 так, ладно, то було е, не, саме, не саме вдала спроба, але все-таки я професіонал, між іншим. Тому давайте діяти як професіонали. Де та бляха грба ничка? Залишилося заграбати. Так, братан сорі, але мені дуже треба твій костюм. Все, ясно, ясно, ясно. Я знову перепутав ігру, і замість хітмена купив сп... спідермена. Прощавай. Це була не вона! Я, я думав, я ціль свою знайшов! Йобін-бобін. Це була не вона, це не моя ціль, це не. Е, е, Делія Далія. Де Оланос, коротше? Вашу маму, який я херенний е Хітман. Взяв якусь бухгалтерку, завалив, ні в чому не винну. Хаймор Consulting is planning merger. Ну, так, да, я, я все понял. Добре, дякую. Дивіться на мене, черті. Ха -ха -ха. я ваш. Батя. Йоперний театр, я забув отравити той коктейль. Я йому його забабахав отравити забув. Викрутка, так викрутка. Все-таки студентська класика. Давай. Оп! Хорошо. Молодець. О, чи моє хлібало на заставці. Ну, як моє, то тіпа, типу, якому я шию, зломив. А тепер ліквідація наших цілей, але більш професійним способом. Шо ти? Вкусний коктейль. Подобається? Смачний коктейль, я тебе питаю! Привет, мелешка. О, боже. Який ужас. Так, ладно, хайно все змішається трошечки. давай ще один. Все, ладно, фати, давай політілі. Ешп. Дякую всім за перегляд. Не забувайте тиснути лайк і залишати коментар. Хочу привітати всіх вуменів з 8 березня, да, саме тих, які досі святкують це сувкове свято. Ви наші квіточки цвітіть і пахніть. Також хочу нагадати, що на каналі присутня баночка для підтримки автора. Якщо ви маєте лишні 10, 20, 50 тисяч гривень, ви можете підтримати. Я вам буду дуже вдячний. Також хочу нагадати, що в автора присутній телеграм-канал, де ми спілкуємося, кидаємося мемчиками, обговорюємо орієнтацію один одного, одним словом, двіжуємо. Переходьте. Дякую. Побачимося далі більше. В смислі двізірочки рейтинга.